Проїзд перехрестя, вулиця Липинська та вулиця Харківська. Зараз будемо виконувати поворот ліворуч. Займаємо крайній ряд, суцільну лінію, щоб не перетинати. Вмикаємо лівий показчик повороту, зелене світло, достатньо часу у нас. Виїжджаємо, виїжджаємо, виїжджаємо. Наша смуга єдина отут. І завершуємо проїзд перехрестя. З правої сторони бачимо жовта суцільна лінія 1,4, яка нанесена на бордюрі, вона забороняє зупинку. На цьому не дуже безпечному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч до Мєнори. Прям ноти до Мєнори.
Угу.
Так, дати дорогу, дивимося. Пішохідний перехід, на ньому нікого нема. Зліва справа. За нього виїжджаємо, за пішохідний перехід. Виїхали. І отут пригальмовуємо ближче, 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 ближче. І зупиняємося. Все, тут, о, слідкую, там зупинили їх машинки, пішли, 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 люди зупинили. І повертаємо на середній ряд. Обережно. Тому що тут водії зрізують нині деякі. Тобто одна смуга була, а він зв'явся десь з другої смуги.
Мгм.
І на середній ряд. Правий поворот вмикаємо. Подивилися, да, що? Прилаштовуйся. Прилаштовуйся, чудово. Все, прилаштувалося, виключили. Подальший рух будемо виконувати на міст. Поїдемо на лівий берег.